Вітаємо на каналі Хроніки знань. Сьогодні ми підготували для вас двадцять вісім загадок. У вас буде час на роздуми, після чого отримаєте правильну відповідь. Починаємо. Хто має тисячі синів? Кожному шапку зробить, а собі не може. Дуб і жолуді. Що має чотири роги, жодних ніг, а хату піднімає? Равлик. Що може бути довгим або коротким, солодким або гірким? Досвід. Які дві зозулі сидять поряд, але одна одну не бачать? Очі. Що спочатку б'ють по голові, а потім тягнуть за шию? Цвях. Хто пасе отару на чорному лузі, де вівці золоті, а луг кінця немає? Місяць і зорі. Що має голову, як кішка, ноги, як кішка, хвіст, як кішка, нявчить, як кішка. Але це не кішка. Кіт. Що вдень маленьке, як миша, а вночі виростає. Коли її бачиш, нічого не бачиш. Темрява. Що є добрим другом людині? Зробило і глечик, і плуг, ліс його живить, вода вбиває, але слід стерегтися його язиків.
Вогонь. Що темна ніч засіяла пригорщею перлів, зорі берегли, місяць бачив, а сонце позбирало. Роса. Хто цей пан у червоному капелюсі, що сонцю не вклоняється, але вітру вклониться? Мак. Що за кума після вечері приходить, біля дверей стоїть, пса не боїться, а півня остерігається? Ніч. Що не з паперу, але на ньому пишуть. Не чарівник, але пам'ятає більше, ніж мудрець. Ноутбук. Що висить і не знає де. Б'є і не знає кого. Показує і не знає куди, рахує і не знає скільки. Годинник. Що без ніг, але має живіт, без голови, але має ротик, без слуху, але має вушко, не дихає, але має горло. Глечик. Я, як рибалка, розтягую сітки, але на суші. Ловлю риб, що літають у повітрі. Павук. Що жовтіє, але не жовток. Має молоко, але не корова, має пух, але не гусак. Повіє вітер, і чуба немає. Кульбаба. Що все довкола вкриває білим, а як до хати зайде, одразу втече. Сніг. Що за панна сидить на горбках у дев'яти шубках, а хто її роздягає, плаче?
Цибуля. Що прилетіло як картинка, посиділо, склалося, розклалося і полетіло. Метелик. Що не живе, але може рухатися, не має серця, але може битись. Хвиля. Коли йдеш на червоне і зупиняєшся на зеленому. Коли їси кавун. Який гість зріс у лісі? Перед курчатком не встоїть, але пса не боїться. Комаха. Хто вимовить моє ім'я, той мене знищить. Тиша. Що має корону без голови, без язика розмовляє, не живе, але серце б'ється. Дзвін. Який корінь не росте? Математичний корінь. Що буває і на небі, і в кишені? Коли хтось загубиться, його шукають. G P S. Що можна тримати, але не можна торкнутися. Слово. Не забудьте написати у коментарі, скільки загадок відгадали правильно та яка сподобалась найбільше. Дякуємо за перегляд.